Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком десятого ігрового тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Поїхали, починаємо зі швидкого нападу. Американський легіонер Рівного Моріс Вільямсон б'є згори у матчі проти Дніпра. На дев'ятому місці ще один американський легіонер, захисник черкаських мавп Майкл Дюпрі зі своєю оригінальною передачею на Андрія Гафонова в матчі проти Київбаскета. Додаємо захисною роботою відзначився центровий баскетбольного клубу Запоріжжя Ілля Дмитренко. Півот у виконанні Олександра Дюпіна став величезним сюрпризом для Даніла Сипола. Розкішний обіграш від гравця Старого Луцька на сьомому місці. Їдемо далі. Солодка парочка з Дніпра Михайло Горобченко та Даніл Сиполо нагадують про себе традиційним алеюпом. Моріс Вільямсон вдруге залітає до нашої десятки, цього разу із блокшотом у матчі проти чемпіонів України. Наближаємося до трійки разом із форвардом Прикарпаття Говерли Іллею Кабацюрою, який прибиває до щита Брекстона Ловінгса. На третьому місці знову Даніл Сиполо, цього разу із блокшотом у матчі проти Рівного. Та сама арена, той самий матч. Тепер Володимир Конєв залітає в трисекундно Рівного та бронює за собою друге місце в хіт-параді. Ілля Кабацюра тріумфально повертається до наших хіт-парадів. Вибуховий данк від форварда Говерли очолює десятку кращих моментів десятого тижня Суперліги Favbet.